Науковці та студенти УЖНУ створили проєкт «Інтерактивна карта діалектів». Працюють над його вдосконаленням впродовж 4 років. Розробкою сайту займаються двоє студентів-магістрів факультету інформаційних технологій, п'ять студентів третього курсу та завідувач кафедри інформаційних управляючих систем і технологій Олександр Міца. Основна мета проєкту – зберегти спадщину українських говорів та полегшити їхнє вивчення.
Вдосконалювався кожен раз, коли побачили, що треба нове якесь рішення, яке не дозволяє зробити те, до чого ми прийшли в ході, ну, спілкування з філологами, з діалектологами. І нам треба було то все, ну, навіть проект бази даних і так далі, треба було заново це все переробляти. Але велика кількість наробок, які з минулих часів залишилися, звичайно, вони стали в пригоді. Найближчий час це поширити хоча б на країни-сусіди, для того, щоб вони також мали змогу вносити свої слова, бачити, як в їхніх селах говорили їхні старші родичі. Тому що ця проблема зникнення слів і все стандартизації, вона є європейською.
Інтерактивна карта діалектів може бути корисною як для туристів, які приїжджають, зокрема, на Закарпаття, так і для науковців. Аналогів такого проєкту у світі немає. Його постійно вдосконалюють та планують долучити до роботи і інші університети.
Починав просто як розробник, зараз займаюся більше тімлідерською діяльністю і проджект-менеджментом. Тобто я більше займаюся тим, що я сам створюю задачі, я дивлюся, в який вектор треба розвиватися. Ми можемо самі фільтрувати слова, шукати, які нам завгодно слова хочеться, шукати якісь, як і діалектні, тобто ви щось чули на вулиці, ви можете знайти значення, якщо воно в нас є. Або ви можете знайти всі значення якогось літературного слова в певному районі. Це в нас вже четверта ітерація виходить. Ми багато вчились на цьому проєкті, у нас не було досвіду розробок серйозних проєктів. Зараз ми його набули. Ми додали підтримку багатьох країн. То ми зробили більш так, щоб карта, навіть якщо розробників нема, могла жити без нас.
Наразі на карту внесено 190 літературних слів та 220 діалектних. Будь-який користувач, навіть не зареєструвавшись, має змогу додати слова, проте з'являться вони на сайті тільки після затвердження адміністратора.
Щоб внести слова, потрібно зайти на вкладку «Карта». Ось ми зараз тут знаходимось. Зараз введемо слово «сиринча». Транскрипція генерується автоматично, потрібно внести літературний відповідник. Потрібно обрати країну. Це Україна, область. Введемо Закарпатська.
Потім потрібно вибрати район. Ну, введемо місто Ужгород. І нажимаємо «Додати слово». Будь-який користувач заходить на сторінку, заходить на вкладку з картами і може ввести слово. Це слово, воно не зразу появляється на карті, тому що спочатку потрібно перевірити, тому це йде на редагування.
Головним адміністратором та ідейним натхненником проєкту є заступник декана з навчальної роботи філологічного факультету Василь Шаркань. Ідея виникла ще у 2016 році. Спочатку планувалось розмістити інтерактивну мапу на сайті Товариства шанувальників діалектів, яку створив Василь Німчук, а версію проєкту в такому вигляді, як зараз, оновили впродовж останнього року.
З філологічного над концепцією цієї карти також працює Галина Василівна Шумицька і кафедра української мови. Студенти зараз вже цього року влітку проходили діалектологічну практику на цій карті, і вони внесли майже сотню карт із атласу Дзендзелівського. Ми плануємо, що ця карта буде масштабована, вона буде розширена, дотепер там є переважно дані закарпатського діалекту, але там є можливість уже зараз вносити дані інших діалектів українських, і крім того, є змога вносити дані інших мов навіть. Тобто ми сподіваємося, що це буде масштабовано, однак зараз найбільш нагальною є потреба вносити якнайбільше даних для того, щоб протестувати, що добре працює, а що ще треба вдосконалювати.
В майбутньому до наповнення карти також долучатимуть і інших студентів-філологів. І вже в наступному році розробники планують підключити до сайту штучний інтелект.